Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському і я її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні в нашому етері ми поговоримо про TikTok-блог. А, адже його вплив на сучасну медіакультуру, також ми розглянемо секрети успіху, особливості та тенденції блогінгу на популярній платформі. А більш детально про це нам розповість гість нашої сьогоднішньої програми, TikTok-блогер Ярослав Грінчук.
Привіт.
Ярику, привіт. А, ну, Ярику, відомий ти TikTok-блогер, не один раз ми з тобою вже зустрічалися в цій студії а, в різних е, програмах, але сьогодні от хотілося б більш детально про це поговорити. А, але давай з такого питання почнемо. Як би ти описав свій власний стиль у TikTok?
Ну, слухай, він різноманітний. Е, типу, я не знаю даже. Настрій, просто настрій. Сьогодні ти одне знімаєш, завтра ти друге. Дивишся, що там по статистиці, і виділяєш основне те, що більш залітає. Тому це TikTok – це просто платформа, в якій ти, е, як то кажуть, самовиражаєшся. І нічого такого, в принципі. Сьогодні ти одне, завтра ти друге, а третє.
Угу. Тобто ти не притримуєшся якоїсь однієї тематики, просто по настрою, що сподобалось, те і залишив.
Ні. Да, і не забудь сказати ще тренди. Да, тренди – це саме головне.
Так, про це ми також поговоримо далі.
Ага.
А які зміни ти відзначаєш у своєму контенті, от враховуючи саме тренди TikTok?
Ну, так як я являюся мастер-шеф підлітки і професіонали, то для мене більш е, така розповсюджена рубрика – це е, з, пов'язана з їжею. Е, щось там приготувати, щось там поробити, щось там роз, зробити якусь розпаковку. Це більш заходить моїм підписникам, аніж я просто буду кривлятися в камеру.
Угу. Ну, тобто, все-таки тематика є е, твого TikTok каналу, TikTok-сторінки, але ти в переміжку, тобто більш націлений ти на їжу і все інше, <laughs> тому що це смачно, так?
Да, є. Так. Так.
І, до речі, а, на твою думку, чому людям так подобається дивитися, як інші люди там їдять або а, розпаковують ті чи інші продукти?
Чесно кажучи, я не знаю. <laughs> Я роблю так же само, як і інші. Ну, не знаю, ну їжа, з їжею ти завжди все можеш робити. Їжа, як не крути, це енергія, сила, натхнення і все тому подібне. Без їжі людина не може жити. Їжа – це смисл житті, як то кажуть. <laughs>
А, так, а як ти взаємодієш зі своєю аудиторією?
А, ну, дивися, є, ну, я думаю, вже не для кого не секрет, ти випускаєш відос, після цього моментально включаєш прямий ефір і після того розмовляєш з підписниками. Таким чином TikTok продвигає твої алгоритми, не тільки прямий ефір, но і відео, яке ти випустив. Ну і після того воно все йде потихесеньку, так от. І спілкуюся в ефірі, там, то показую щось, що я готую, там, то просто розмовляю, е, ну, то, то граю в щось. Ну, Різноманітно, як то кажуть.
Угу. А, дивись, що я примітив, ти сказав, що випустив відео і відразу зайшов там на прямий ефір.
Угу.
Для чого це робити?
Ну, для того, щоб більше набрати е, переглядів на відео, щоб, ну я ж кажу, алгоритми Тіктоку.
Тобто він так працює?
Так, так, алгоритми Тіктоку тебе пропускають після того е, більш розповсюджувати твоє відео, е, більш в Тікток, щоб в тебе більше було переглядів, лайків, коментарів і тому подібне. Чим більше, наприклад, людина е, дивиться відео, е, то і переглядів більше буде. Ну, по типу, ти повинен зацікавити людину, щоб вона дивилася. Якщо одна, там, дві, три так подивляться, і далі TikTok уже пропускає в рекомендації, і вже дуже багато людей починають дивитися.
Угу. Тобто, ну це щось новеньке, я такого не знав, знаєш, що треба там а, залити відео і потім зайти там до прямого ефіру, і це додає.
Я не знаю, це, це секретики TikTok чи що це? <laughs>
<laughs> А, так, а як ти обираєш теми для своїх відео? Ну, припустимо, так, ти кажеш, я то можу те залити, то те, то те, то те. Як це відбувається?
Це натхнення Тіктоку в першу чергу, я думаю. Я вважаю, що так і є. Ну, ти дивишся, ну, такий дивишся TikTok, так, ага, відео, там, розпаковка, відео ей ес ем ер, відео то, сьо. Потім такий, так, а що б мені таке зняти? О, то там був тренд якийсь там, типа, туди-сюди. О, то давай зніму. Та і все, типу, якось так от, ну, происходить, як то кажуть.
Угу.
То.
Ну, то, ну, дивись, по твоїм словам, дуже все легко і просто.
Да. А що, а що, що так важко так, даже ось стакан так поставити телефон і такий, типу, всім привіт, там туди-сюди, або просто якийсь тренд там подьоргатися, посмикатися. Воно нічого важкого нема. Але є е, контент, який дуже сильно, е, дуже сильно цінують, це який вже вкладений з монтажом, е, з сценарієм. Е, ну, наприклад, там рубрика, різні, різноманітні рубрики, які там водять, там, з, окремо розпаковки якісь роблять. Там людина замовляє з AliExpress, каже, я не пам'ятаю, що я там замовляв, сьогодні ми будемо з вами тестувати, дивитися, що я там замовив. Там е, різні, там, я не знаю, поєднання, е, чи, чи якісь програм. Там. Е, взагалі, я бачив ще людина, яка взагалі не, нічого такого сверхъестественного не робить, вона просто кладе себе і кладе якесь цікаве відео, там, заліпательне, і просто його коментує. І на цьому там лям просмотрів, там два-три. І такий думаєш, блін, а тут же нічого взагалі, ну, не, там не треба ні світло, ні сценарій, нічого там виставляти, взагалі нічого. І він просто так, типу, ось я дивлюся це відео, блін, прикольно, не прикольно, вау, клас, і все. І, типу, і лям просмотрів. TikTok – це така платформа, вона не, її все ж таки не зрозумієш. Ну, сьогодні ти стараєшся, а завтра В тебе нічого не виходить, а завтра ти просто по приколу виклав відео, типу, о, дивіться, я п'ю водичку. І все, і воно заходить на лям переглядів. Тому...
Ну, тобто це так, як, знаєш, на Ютубі є там одне з найвірусніших відео, як закип'ятити воду. І в нього там декілька мільйонів переглядів.
Ні, я бачу.
Там просто стоїть вода, вона, знаєш, кипить, і там декілька мільйонів просто переглядів.
А, я бачив, до речі, ще, знаєш, що просто тече вода, і дівчина намагається відрізати струю води. Я теж, поняв, п'ять, там, десять мільйонів переглядів. Я такий, ну, понятно.
<laughs> Ну, дуже, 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 дуже цікавий контент. А яким чином ти намагаєшся зробити от свій контент вірусним, щоб от він постійно потрапляв до рекомендацій і постійно десь вірусився?
Дивися, це в першу чергу під настрій, як то кажуть. Я моніторю по статистиці, що більше їм заходить. Ну, от я, я розумію, що я, я як учасник МастерШеф, дуже подобається людям, щоб я щось коментував з приводу їжі, е, готував щось. Е, нещодавно, до речі, писала підписниця, типу, Ярик, привітик, а ти можеш мене навчити щось готувати, що ви готували з МастерШеф? Я такий, ну, ну блін, ну come on, ну як так, ну що? Ну, от наступне там, знаєш, і от завдяки таким людям я продумую кожен свій крок. Наприклад, ну от вона написала, я, я тепер задумався, а можна зробити тепер як? Вставку зробити, знайти, де я готував щось, і втілити його вже в реаліті, як то кажуть. Зробити, там, наприклад, там, я не знаю, що там робив. А, ну, ті, да, да, ті ж самі, які ньокі, на яких я програв, піш, покинув МастерШеф, ньокі там соусом бішамель, там туди-сюди.
Ну, тобто повторити ту, ту страву, яку ти готував на МастерШеф.
Це зробити, от на цьому зробити акцент, на цьому я програв, а сьогодні я хочу показати, як же все ж таки правильно треба його зробити. І готую, і людям це заходить.
Угу. А, сказав, підписниця написала, чи є вже якась своя така вагома аудиторія, яка а, тебе, знаєш, підштовхує робити і робити новий щось контент і щось там постійно удосконалювати у своєму?
Є такі люди, і якщо я там давно ефіри не викладав, ну, не знімав, вони пишуть, коли ефір, а коли відео нове. Я не скажу, що їх зараз багато дуже сильно, тому що на даний час дуже багато праці, але все ж таки стараюся більш-менш підтримувати, щ- да, да, підтримувати цю, цю всю історію з цими алгоритмами, з тіктоками, але не як раніше.
Ну, приділяти увагу їм, я так розумію.
Раніше в мене було, звісно, це в мене один день, це по-любому повинно бути два-три відео в день. Зараз, якщо в тиждень два-три відео, то це й добре.
<laughs> То це добре. А, так, а, до речі, от про алгоритми ти сказав, так?
Угу.
Якщо говорити, так, як ти реагуєш на зміни і алгоритми Тіктоку? Тому що він постійно змінюється, так? Якщо там трішки раніше потрібно було лайки, там, я не знаю, репости для, для того, щоб твоє відео вірусилось і йшло далі. А зараз, здається, якщо не помиляюсь, що потрібно, щоб твоє відео продивлялись там як можна більше секунд, там до, хоча б до половини, і тільки потім воно потрапляє там до рекомендацій. Чи, ну, тобто, чим більше людей е, так подивиться.
Як ти на це реагуєш?
Де ти взагалі це знайшов? Я, я вже, до речі, дуже давно не, не читав ці е, правила нові Тіктоку. Ну, для мене це одні й ті ж самі. Але, ну, слухай, ти мене прям вразив дуже сильно. Ну,
Ні, ну я готуючись просто до нашої розмови, я почитав трішечки.
та ну, це капець, ну.
Ну, тобто, стає трішки важче, знаєш, потрапити до рекомендацій.
Ну, це... Ну, дивися, три секунди відео, ти за... Є золоте правило Тіктоку, це... Та й взагалі не Тіктоку, а ма... маркетинг, чи як там, маркету, да.
Маркетингу.
Ну, коротше, ти зрозумів.
<laughs> Маркетингу, для щоб, щоб всі зрозуміли, так.
<laughs> Марк... Да, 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 да. Ось, золоте правило, три секунди ти повинен зацікавити людину. Наприклад, ось, сьогодні у нас палає щось там, щось палає. І вони такі, о, треба дивитися далі. І TikTok розуміє вже, що людину зацікавило це. А тепер що? Тепер я повинен буду людину пів, півчаса, як то кажуть, зацікавлювати, щоб він додивився до кінця цей ролик? Ну це бред.
Ну, хоча б до половини. Хоча б е, до половини твого відео. Ну, я дивись, я не знаю просто, наскільки це правда, тому що я знайшов таку інформацію, тому я вирішив запитати в тебе.
Mm, ну, мені кажеться, це якийсь фейк, але після програми обов'язково ознайомлюсь.
Але все можливо. Але я знаю, що TikTok все можливо.
Все можливо, чесно, ну ніхто не знав, що в Тіктоці вже буде десять хвилин, там, чи вже двадцять, я вже й не пам'ятаю скільки. Розумієш, до чого вже дійшов Тікток, що там вже викладають серіали, і ти просто можеш тепер ні Ютуб не вмикати, ні Google, нічого. Зайшов просто на якийсь Тікток канал, де хто виливає ці серії, там, любого мультфільму, фільму і тому подібне. І просто можеш тепер дивитися у Тіктоці в гарному як... в гарній якості, типу, ну це капець.
Я, до речі, тільки вчора, так, чесно кажучи, тільки вчора я дізнався, що якщо затиснути, от коли йде ця панель TikTok, затиснути пальцем віконечко коментарів, то відразу з'являються смайли для швидкої відправки коментаря.
Ну, ну, ну. Ну. Чого? Ти що?
Я тебе запросив, щоб поговорити про TikTok, але, здається, зараз я тобі розповідаю.
А ти мене...
Це, це до речі, я вчора, я вчора це перевірив.
Ти
І так і вийшло. І от дійсно все вийшло, і я зміг це зробити.
Я вже майже старий для Тіктока.
Так, Ярік, і е, останнє запитання. Як е, ти особисто визначаєш свій успіх, е, успіх своєї TikTok, TikTok каналу, TikTok сторінки своєї?
Коли люди пізнають мене, це в першу чергу. Коли люди... От нещодавно, до речі, хлопчик підійшов до мене сфоткатися. Е, я завжди питаю, звідки ти мене знаєш? От мені дуже цікаво, там, TikTok, Instagram, Майстер-шеф, там, і, або від знайомих там. От він сказав з Інстаграму. Якщо кажуть з Тіктока, то це вже я бачу результат, значить все ж таки щось виходить. Але на даний час я не можу навіть сказати, ну, слухай, якщо багато переглядів, а особливо якщо це, це відео, яке набрало великих обертів, і воно Ну, як мінімум, в нашому місті. І до мене там люди підходять, фотографуються, спілкуються, або якісь різноманітні компанії криворізькі запрошують тебе надалі десь щось співпрацювати і тому подібне. То для мене це вже вищий, вища ступінь, рівень, да.
Рівень такий, так?
А ну, не знаю, що навіть з, з цього приводу тобі саме розповісти. Ну, напевно, що якщо пізнають, значить щось, якийсь результат та і є.
Угу, чудово. Ну що ж, я тобі дякую, що ти до нас сьогодні завітав, Ярику, і, ну і бажаю тобі побільше підписників, так, і побільше переглядів, мільйонних переглядів на твоїх роликах.
Ой, дякую, це було би дуже круто.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про нові тенденції тікток-блогінгу. В гостях у нас був блогер Ярослав Грінчук. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.